Доброго ранку, малята! Залишайте свої звичні справи та влаштовуйтесь зручніше. Отже, сьогодні ми побуваємо у красуні зими. Ось вона. Чудо сани прилетіли, скакуни в тій трійці білі, а в санях сидить цариця, білокоса, білолиця. Ви вже здогадались, про що цей віршик? Це зима. Так ось і дочекались ми зиму. Вона приносить із собою сніг, морози, білі замети, льодяні гірки, сніжинки та завірюхи. А зараз давайте ознайомимось з ознаками зими. Що ж буває зимою? Випадає сніг, дерева стоять у нас без листя, сонечко рідко з'являється, воно світить та не гріє, дме холодний вітер. Мороз щипає за щічки, з'являється хуртовина, а небо у нас сіре та похмуре, і дме холодний вітер. Дні стають коротшими, у деяких тваринок густішає хутро, а деякі всю зиму сплять. Річки та озера вкриваються кригою. А дітки зимою люблять розважатися. Вони ліплять сніговика, катаються на санчатах, замки зимові будують. Ось і згадали ми ознаки зими. А зараз давайте заглянемо в казковий зимовий ліс.
І справді, зима – красуня, чарівниця. На деревах, кущах та траві білий іній. Кружляють у чарівному таночку сніжинки. Зимова краса лісу дуже зачаровує та притягує до себе. Дерева одягли білі пухнасті шубки, а кучугури перетворюються у чудернацькі скульптури. Холодна зимова краса наче застигла у чарівному сні. Таку красу можна спостерігати в парках, коло будинків. Її описують письменники, поети, художники у своїх творах.
Ось і побували ми з вами у чарівному казковому лісі і дізналися дуже багато цікавого. І на цьому ми з вами прощаємося. До побачення!